Харків'яни люблять називати своє місто першою столицею, рідше культурною столицею України. За такими штампами часто стоїть звичайне незнання своєї історії. Тогочасний першостоличний Харків справді був містом культури, але правильніше назвати його столицею репресованих поетів, столицею розстріляного українського відродження. Ще раз поглянути на історію Харкова й України трьох перших десятиліть ХХ століття спробував у своїй книзі «У задзеркаллі 1910-1930-х років» харківський критик Ігор Бондар-Терещенко (ІБТ), що вийшла минулого року у видавництві «Темпора».
Українські традиції, об'їхати, читати.
До речі, із дуже цікавою, нестандартною версткою та багатим ілюстративним рядом. Історію цього періоду, говорить ІБТ, так довго і ретельно вивчали, що врешті вона майже нікого не цікавить. Усі про неї мають свою думку, зазвичай нав'язану радянськими істориками та ідеологами. Виникає питання, чому, коли всі так добре знають ті роки, у нас і досі немає одностайності у сприйнятті національно-визвольного руху, Голодомору, розстріляного відродження. Ігор Бондар-Терещенко переконаний, що шукати відповіді на історичні питання слід не в ідеологічній царині, а мистецькій, у царині намальованого, написаного, відзнятого, у такому собі задзеркаллі епохи. Понад 500-сторінкова праця ІБТ – це суб'єктивна історія української літератури, мистецтва, політики 10-30-х років. Головні джерела цієї книги – щоденники, спогади, листи.
Найсуттєвіший мінус, звичайно, те, що не подає Ігор Бондар-Терещенко бібліографії. Напевно, він не хоче розкривати свої джерела.
Навіть пишучи про минулі, але не до кінця осмислені десятиліття, ІБТ лишається вірним своєму критичному стилю, який дозволяє йому робити історичні і тематичні відступи. Тож у цій книзі віднайдете чимало авторських роздумів і про наступні 40-ві, 60-ті, особливо 90-ті, початок 2000-х. На думку іншого харківського критика Тетяни Трофименко, в такий спосіб ІБТ вдалося дуже точно зобразити портрет не лише трьох перших десятиліть ХХ століття, але й цілої епохи. І портрет цей надзвичайно олюднений, бо ж перед нами десятки живих людей, яким випало жити і творити у той час. Микола Міхновський, Христя Алчевська, Гнат Хоткевич, сестри Синякови, Василь Єрмілов, Борис Косарєв, Михайло Бойчук, Аркадій Любченко, Володимир Гаряєв та інші.
Це перший крок до створення біографій саме митців періоду 10-30-х років. Українське літературознавство вже опрацювало жанр біографії на рівні таких величин, як Франко, Ольга Кобилянська, Леся Українка, але от і Хвильовий, по суті, лишається поза таким біографічним опрацюванням, яке було б цікаве для широких мас. І Володимир Свідзінський, про якого в цій книжці ми знайдемо дуже цікаву розвідку, і Іван Дніпровський, теж наш Харківський автор, популярний драматург і прозаїк, фактично його не пам'ятають сьогоднішні літературознавці.
Можна говорити, що ІБТ написав не лише про українську культуру, але й про так званий першостоличний Харків, якому від того часу лишилася єгипетська незворушність Держпрому, непосидючі пам'ятники і могили корифеїв слова, науки й театру, окраїнна фантасмагорія будинку «Слово», міщанський псевдокласицизм центральних вулиць. Сьогоднішній Харків, пише ІБТ, кочує у своєму власному часі, і нажиті ним скарби від багатонаціональності до плодів культурної взаємодії виявляються на цьому шляху непотрібним баластом.